Цілий рік мрієте про незабутній відпочинок та чомусь обламуєтесь, розважаючись у відпустці. Хочете вразити присутніх віртуозною їздою на байку, але запланований тріумф закінчується ганебним падінням? Збираєтесь круто відсвяткувати день народження, а замість поздоровлень та подарунків отримуєте зіпсований настрій? З вами програма Облом крапка U A, і ми знаємо, чому життя може вас обламати. Дивіться сьогодні у програмі. Як ефектно привернути увагу красунь у бікіні? Чи дійсно п'яничкам море по коліна? Приголомшливі трюки на раритетній техніці. Та чи дійсно шкільна пора найкраща у житті? Це Облом крапка U A, і ми покажемо, як життя може обламати. Як у випадку з цим хлопцем, якого звабили відверті бікіні у дівчат. Побачивши красунь, молодик вирішив приєднатися до них та геть забув, що з гірки слід спускатися сидячи. Нереально обломне падіння на очах красунь. Врятувало самолюбство хлопця лише наявність власної яхти, яка допомогла дівчатам забути про ганебне падіння. Та мати яхту інколи недостатньо, щоб вразити красунь. Цей чоловік вирішив показати всю міць своєї крихітки та не врахував високої хвилі і на додачу різко повернув. Добре, хоч не повилітали на такій швидкості за борт. Після такого катання навряд чи красуні захочуть мати справу з дурнем. Вирішивши поплавати на човні, дівчата обламалися на першому ж етапі. Цікаво, якщо вони навіть не змогли сісти у човен, як вони збиралися на ньому кататися? Та сьогодні катання на човні вже не так приваблює молодь. Водні лижі та вейкбординг стали чи не найпопулярнішими літніми розвагами. Але це доволі небезпечні види спорту, тому не слід ставитись до них легковажно, інакше можна добряче обламатися. Поки один телепень з пивом перевіряв температуру води, інший вирішив пожартувати над другом. Хто ж знав, що плитка внесе свої корективи, і всі будуть сміятися над підводним сальто жартівника. Слизька плитка та безпечність часто стають причинами болючих обломів. Екстрим їм подавай. На жаль, до води долетіли не всі. Дах, звісно ж, не найкраще місце для стрибків у воду, але варто все ж таки розганятися перед стрибком. Та декому навіть гарний розгін не допоможе. Для таких дурнів, що ноги не вміють піднімати, на яхті існують східці. А який неприємний удар головою, хоча навряд чи там щось постраждало. Користуватися східцями варто було б і цьому чоловіку. Він поплатився за те, що вирішив погуляти на підтопленій ділянці набережної. На плитці утворився наліт, і вона стала слизькою, тож не варто залазити у воду в непризначених для цього місцях. Так само, як і вистрибувати на пірс, коли яхта ще не зупинилася. Невдаха добряче приложився обличчям до пристані. Правила безпеки існують саме для того, щоб уникнути таких ситуацій. І точно вже дурість видиратися у ластах на слизький пірс.
І чого цей телепень туди поліз, та ще й з дошкою для серфінгу? Очевидно, що за свою дурість він добряче поплатився, наковтавшись води. Життя зазвичай обламує тих, хто з ним грається. І безсумнівно найкращий облом цього тижня у рубриці «Спекотні обломи». Точно зайвим було пиво цьому відчайдусі, який випив чимало оковитої. Після хмільного напою хлопцеві насправді було море по коліна, хоча правильніше сказати болото по коліна. Як же йому до вподоби зображувати з себе жабу? Та от цікаво, чи згадає п'яничка на ранок, звідки в нього з'явилися синці. Море по коліна і героєм наступної рубрики «Небезпечні сходи». Відчайдухи примудрилися обламатися, користуючись засобами, які повинні полегшувати пересування. Та воно й не дивно, якщо використовуєш сходи, драбину чи ескалатор не за призначенням. Поставити залізну стрем'янку на забризкану водою плитку – божевілля, що й довів один з телепнів, послизнувшись на східцях. Мабуть, після такого падіння чолов'яга зарікся й близько не підходити до драбини. Та на власному досвіді переконався, що більшість креативних ідей часто закінчуються незабутніми обломами. Задивившись на дівчину, чоловік не втримався і замість дівчини познайомився з асфальтом. А красуня таки звернула увагу на телепня, щоправда, навряд чи її звабив кульбіт з падінням, вже не говорячи про розлючених колег і зіпсовану роботу. Привернути до себе увагу хотів і цей дивак. Уніком збирався стрибнути з драбини всередину вкритого брезентом басейну. Тільки треба було краще закріпити драбину. Як і замість ролі акробата обрати роль клоуна. А так незрозуміло, для чого було ставити такий дурний трюк, та ще й без страховки. Але впасти можна не лише з драбини. Сходи, здавалось би, простий та безпечний спосіб спуску та підйому. Та через легковажність, алкоголь і неуважність люди часто дуже близько знайомляться зі сходами, а деяким шукачам пригод доводиться перераховувати гострі східці власним тілом. Така ось болюча арифметика. Особливо, якщо напередодні добряче хильнув, тоді падаєш навіть на рівному місці. Що вже говорити про сходи, спуск якими перетворюється на такий собі політ з елементами акробатики. Мабуть, менше треба пити, бо так і додому можна не дійти. Хоча доведено, якщо вдома є сходи, рано чи пізно хтось з них впаде. І тоді добре, якщо руйнування будуть мінімальними. Здається, бовдурам треба заборонити мати в оселі східці, бо використовувати їх за призначенням для них надто складно. Так і тягне дурнів спуститися по сходах нетрадиційним способом. Приміром, у ящику для білизни. Та максимальна довжина такої поїздки – дві сходинки, а далі хаотичне падіння. Хоча іншого від білявки друзі і не очікували, і швидкісний метод спуску не пройшов випробування. А можливо, справа не у кольорі волосся. Ця брюнетка лише хотіла записати відеозвернення.
Але записала на камеру свій нищівний облом. Це ж треба додуматися поставити крісло так близько до сходів. Невже іншого місця в будинку не знайшлося? Та навіть коли не експериментуєш зі східцями, ефектний спуск ними на шкільний бал може перетворити довгоочікуване свято на особисту трагедію. Особливо, якщо не піднімати шлейф сукні. Заплутавшись в ньому, можна добряче оганьбитися перед галантними джентльменами. Та зганьбити себе можуть не лише леді. От що завадило цьому поліцейському спуститися донизу традиційним способом? Себе не шкода, так хоча б казенний велосипед пошкодував. Доведеться тепер екстремалу патрулювати вулиці пішки, кульгаючи на одну ногу. А ця камера відеоспостереження записала неуважного чоловіка, який виходив із супермаркету з візком продуктів. Ось що означає лінуватися пройти зайві метри до з'їзду для візків. І продукти просипав, і візок понищив, і сам побився. Отже, хто ще не зрозумів, сходи і візок несумісні. І, безперечно, найбільший облом в рубриці «Небезпечні сходи» у трьох леді на підпитку. Перевертаючись східцями, дамочки губили речі та частини одягу. І так би їм і катитися, якби ескалатор не зупинили. Краще б вже сходами користувалися, а ще краще дома б сиділи. Три подруги, які зупинили ескалатор у рубриці «Небезпечні сходи». Героїв наступної рубрики «Телепні на байках» хлібом не корми, дай тільки похизуватись. Сідаючи на залізного коня, молоді люди невпинно шукають пригод, але через власну самовпевненість та безпечність знаходять лише неприємності. Адже виконання ризикованих трюків, подолання складних треків та їзда на шаленій швидкості потребує майстерності і наявності мозку в голові. Ось чудовий приклад того, що трапляється, коли не вмієш відчувати швидкість. Добре, хоч шолом вдягнув. Щоб вдало подолати поворот, не варто тиснути на газ. Купуючи спортивний байк, слід не забувати, що їзда на ньому вимагає певної майстерності. Так само, як і їзда на задньому колесі. Цей хлопчина збирався показати крутезний трюк. Навіть друзів з камерами покликав. От вони й зафільмували його принизливий облом. Наявність байку та фантазії ще не гарантує вдале виконання складних трюків. Це ж стосується і виконання трюків на передньому колесі, особливо коли позаду прикріплений контейнер для вантажу. Смішна спроба втримати рівновагу при такому навантаженні. Розсмішив і цей сільський рокер. Погодьтеся, газувати та ще й намагатися встати на заднє колесо на раритетному Уралі нерозумно. Тепер доведеться пересісти на велосипед, а мотоцикл здати на металобрухт. Навпаки, пересісти з велосипеда на байк вирішила ця літня жінка. Та от біда, як тиснути на газ їй показали, а як повертати – ні. Ці хлопці втрьох їхали на мопеді. Водій захотів встати на заднє колесо. Небезпечна їзда цілком логічно скінчилась падінням. До того ще й байк розбили. Якщо вже їдеш з неприпустимою кількістю пасажирів, не слід викаблучуватися, інакше облому точно не уникнути. Повикаблучуватися та виконати ефектний трюк на маленькому мопеді захотілося і цій дівчині. Горе-каскадерка просто не втримала рівновагу. А хто сказав, що подолання трамплінів – це просто? Не просто і їздити на задньому колесі, особливо якщо занадто сильно ухилитися назад.
Добре, що дурень не надто постраждав і не подряпав жодне з проїжджаючих повз авто. Та наскільки була розумною така їзда по забитій транспортом вулиці? На дорозі думати слід не лише про себе. Випробовування долі закінчилось болючим обломом та ремонтом розбитого мопеду. А оці відчайдухи люблять покататися по бездоріжжю. Мотоцикліст мав перескочити багнюку. Вочевидь, щось пішло не за планом. А можливо, байкер вирішив перевірити цілющість болотної ванни, а от мотоцикл чекає черговий ремонт. Покататися на природі вирішив і цей відчайдуха. Очевидно, розігнавшись, хлопець забув, як повертати. Близьке знайомство з деревом навряд чи можна назвати приємним. Зіткнення у черговий раз доводить: дурням немає чого робити за кермом, так само, як і п'яничкам. Хлопцеві закортіло потанцювати на святковому столі. Мало того, що розтрощив стіл, так ще й залишив компанію без їжі та алкоголю. Не треба було стільки пити і цьому гостю, та ще й брати у руки палицю. Хлопець хотів допомогти іменинниці розбити іграшку, всередині якої були подарунки, але не розрахував і влучив дівчині у обличчя. Болючий подарунок зіпсував іменинниці настрій, а відтак і свято. Треба було б добряче постаратися, щоб зіпсувати настрій цій костюмованій компанії. Хлопці випивали та розважалися, кидаючи кульки для пінг-понгу у стаканчики. Кулька потрапила в одного з учасників і спровокувала його падіння, яке все зіпсувало, хоча невдаха лишився задоволеним. От що трапляється, коли алкоголю стає забагато. Ех, а все так красиво починалося. Мріяла про красивий новий рік і родина з Португалії. Але чоловік вирішив, що свято обійдеться і без прикрашеної ялинки. Витягнувши її на вулицю, дурень підпалив дерево разом з іграшками. Найбільше засмутився онук, а от господиня вирішила не запрошувати чоловіка до святкового столу. Святкувала Новий рік у караоке і компанія цих американців. Співаючи, чоловіки розмахували пивом та запальничками. Вони й не помітили, як вогонь підпалив волосся. Невдаха з факелом на голові перелякав весь зал. На щастя, полум'я вдалося загасити, але після такого облому далі святкувати чоловікові розхотілося. Ніяке полум'я б не зупинило це паті. Дівчатка святкували кінець сесії. Після добрячої порції алкоголю красуні влаштували танці. Судячи з результату, можна сказати, що випили вони більше, ніж треба. А падіння стало фінальним акордом дівчачої вечірки. І от чому більшості не танцюється на підлозі? Так і тягне відчайдух видертися на столи. Зіпсував танцювальну вечірку стіл, який не витримав такого щастя. Після такого падіння танцювати невдахам розхотілося навіть на підлозі. Добре, хоч не на святковий стіл впали. До речі, падіння та стрибки на стіл під час вечірки – розповсюджене явище. Він притягує телепнів, наче магніт. Люди стрибають на порожні та заставлені пляшками столи, навіть на столи у коридорі. Відчайдухами не спадає на думку, що вони можуть травмуватися чи зіпсувати свято іншим, за що доля круто обламує недолугих дурнів.
Аж ніяк не чекав облому цей співак, виконуючи улюблену пісню іменинниці. Все було добре, аж поки жінка не штовхнула мікрофон, який проковтнув виконавець. Неприємний облом, адже сам винен, коли розпочиналися танці, треба було пересунути стойку. На жаль, продовжити виступ артист не зміг, залишивши свято без музики. Почувши музику, не змогли всидіти ці дівчата. От тільки не варто було танцюючи пити алкоголь, а ще закидати одяг на люстру під час виконання чергового па. Дівчинка, потягнувши кофтинку, організувала подрузі незабутній облом. Ох, як же легко зіпсувати вечірку, коли з координацією рухів не все гаразд. І найобломніша вечірка цього тижня. Думаю, коментарі тут зайві. Тож добряче подумайте, перш ніж організовувати свято біля басейну. І не довіряйте торт людині, у якої тремтять руки. Ганебно зіпсоване свято у рубриці «Невдалі вечірки». Зіпсувати можна не тільки вечірки, а й шкільні роки. А з часом неодмінно буде соромно за безглуздя, які вчиняв, будучи учнем, як у випадку з учасниками рубрики «Шкільні обломи». Тож, щоб не псувати шкільні спогади, батькам слід пояснювати дітям небезпечність їхніх дій та привчати до відповідальності і поваги до інших. Відкриває рубрику відео з уроку англійської мови. Вчителя так розлютила відсутність знань учениці, що він почав відверто тиснути на школярку і навіть застосовувати фізичну силу. Просто ганебна поведінка для педагога. Добре, що батько навчив школярку, як поводитись з поганими дядьками, і дівчинка обламала вчителя, давши зрозуміти, як не слід поводитись з учнями. Та більшість шкільних обломів трапляються не під час уроків, а саме на перерві, коли протягом п'ятнадцяти хвилин дитяча душа бажає виходу енергії. Тоді в голову лізуть креативні ідеї, які часто призводять до облому. Як от, наприклад, пострибати через купу стільчиків. Спочатку все йшло непогано, і дівчата аплодували двом щасливчикам, а ось третій припустився помилки. Біда з невдахами, які не можуть розрахувати власних можливостей і погоджуються на небезпечні змагання. Але найбільша біда з пазувальниками. Хлопчина хотів вразити дівчат, забігши по трубі і виконавши сальто. Однак він щось не розрахував і отримав хороший урок. Що ж, випендрьож до добра не доводить, а такий облом однокласники ще не скоро забудуть. Як і зйомку аматорського відеокліпу. Ідея з визиранням із шаф була б досить оригінальною, якби дівчата правильно розрахували розмір дверцят. Краще б дівчата готувалися до наступного уроку, а режисуру та зйомки довірили професіоналам. Один з учнів теж вирішив зняти змагання у перерві у шкільному коридорі. Цей хлопчина кидав ранця на дальність. Як наслідок, тепер його батькам доведеться вставляти нове скло. Судячи з усього, батькам така новина не сподобається, і вдома учня чекає черговий облом. І точно краще вже кидатись ранцями, ніж влаштовувати змагання на дальність стрибка з парти.
Цей хлопчина не врахував свого зросту і стрибнув просто у стелю, розбивши таким чином і стелю, і голову. Тепер батькам доведеться не тільки ремонт робити, а й ще синові мізки вправляти. У школі стрибати варто лише на уроках фізкультури. Але й фізкультура не завжди буває безпечною. Діти, яким ніяк не сидиться на місці, а вимагають від вчителя максимальної уваги. Ця трійка, скориставшись тим, що вчитель їх не бачить, вирішила здійснити ефектний трюк. Відсутність спеціальної підготовки перетворила трюк на ось такий облом, а вчителю ще й доводиться відповідати за здоров'я всього класу. Хоча інколи самі фізичні нормативи є потенційно небезпечними. На виїзних уроках по туризму дівчинка переходила водойму по натягнутому шнурку. Дівчинка втратила рівновагу і впала у холодну водойму. Мабуть, слід було напередодні добряче потренуватися у спортзалі над спортивними килимками. Не надто приємно пірнати одягненим у холодну осінню водойму. Так само, як і обламуватися під час вручення атестата про закінчення школи. Дівчина не стримала своїх емоцій і вирішила пострибати на сцені.
Michelle Hutchison.
Краще б заспівала, бо слизька підлога не найкраще місце для стрибків на підборах. І кращий облом у рубриці «Шкільні обломи» – ця китайська викладачка, яка практикує особливі методи виховання та дисципліни, холоднокровність, спокійність та рішучість дій. Не вимикати телефон під час уроків – хамство, а розмовляти по ньому – просто ставити під загрозу існування самого телефону. Кращий облом тижня у рубриці «Шкільні обломи». З вами була програма «Облом U A». Не забувайте, лише тут ви зможете побачити круті, безглузді та нереальні обломи, які стали наслідками необдуманих дій. І пам'ятайте, що грати з життям не варто, інакше воно вас добряче обламає.